Посади дерево і збережи його. У рамках цієї екологічної акції на території дендрологічного парку незабаром садитимуть дерева у пам'ять наших земляків, які загинули у період Другої світової війни, кажуть в обласному управлінні лісового та мисливського господарства. А наразі тут облаштували алею, яку створено у знак вдячності прикарпатським журналістам, котрі передчасно пішли від нас. Така ідея, кажуть лісівники, зародилася після смерті відомого журналіста Ярослава Гречука, котрий чимало своїх репортажів присвятив, власне, прикарпатським лісам.
Пам'ять про прикарпатських журналістів, які зробили значний вклад у розвиток лісової галузі, увіковічнили у Івано-Франківському насіннєвому центрі. Сьогодні тут створили так звану алею пам'яті і встановили ось таку табличку, де золотими літерами вписано ім'я та прізвище кожного з них. Спочатку одне, а потім майже 20. Дерево відомому журналісту Ярославу Гречуку повинні були встановити в дендрологічному парку. Однак пізніше вирішили увіковічнити представників четвертої влади, котрих вже немає поруч з усього Прикарпатського краю. Відтак таку місію довірили власне самим журналістам. Відтепер цю алею доглядатимуть, кажуть лісівники, а на майбутнє обіцяють організувати екскурсії для школярів та студентів.
Журналісти Прикарпаття, вони весь час висвітлюють ту частину роботи, яка виконується в лісі, про яку іноді там ж міські жителі там, і жителі, які не мають стосунків до лісового господарства, якби не ці публікації, не ці репортажі, не знали б.
Лісова галузь – одна з пріоритетних для нашої області. Як наслідок, саме тут, у Івано-Франківщині, проводиться чимало лісогосподарських заходів та акцій, котрі регулярно висвітлюють засоби масової інформації Прикарпаття. Відтак ідея створити алею і присвятити її журналістам, які багато зробили для розвитку цієї галузі, зародилася не випадково. Тим паче, що підтримали її керівники місцевих ЗМІ.
Я починав цю ідею чисто з пам'яті Ярослава Гречука. Для мене це була, ну, з моєї точки, а вже потім Роман Іванович підійшов до людей, які у вас є там, ну, я вважаю, аксакали, вони кажуть, давайте згадаємо ще інших людей, які були.
Саме їх влучного слова часто не вистачає для працівників лісової галузі краю.